Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо на пошук нової квартири. Так, Ми приїхали в перший будинок. Атмосфера тут не дуже прям, але зато там Sony Pictures Entertainment. Антон Мріє вже поряд Sony Pictures. треба показати, що І підбивати кління там, ходити, каву пити з ними. Great view, right? Now I know you guys said you have other appointments, but what's all oh, the? This one? Of, what is the square footage of oh this so one? So no. yeah. well, I think this is like one of my biggest ones I have for the low Yeah. we did like after this discount it have to, but it comes with it comes with parking. 201 is a parking. Oh, closet. And then here's the Oh wow. Yeah. The balcony. Balcony is really huge. Будинок повністю новий і дуже гарний. Але є нюанс в тому, що 음, вони мають отримати якусь ліцензію ще 15 березня, і тоді вони зможуть поселяти людей. А у нас дата заселення, дата виїзду з нашої попередньої квартири 22 березня. Тому якось воно дуже. Щільно так виходить, трошки ризиковано, але дуже гарно тут, звісно. подобається. Так, другий білдинг. Задання симпатично. Навіть дали водичку Брендовану. Було дуже складно знайти. але ми розібралися. Неблів не буде, це просто як демонстрація, дивне вікно в іншу кімнату. Ще одна шафа.

It is the biggest one, right? No, this is like the first one. I just want to go around the area 100 times. So this is like the same as the first one, but without like... Uh -huh, top level. Aha, uh and top level. How much was this again? Please. 34. 34. 45. 34. Forty-five. Right? Mm -hmm. okay. Yes, mm -hmm. Elyse. 9,000. Uh -huh. Yeah. High ceiling, high ceiling, and mm -hmm. It's a bit noisy here. Huh? I know mean, it could be sometimes noisy here. Check it out. Більше сподобався. Там така площа велика, там можна гуляти навіть на виході чи з того дому. А джим такий великий просто топ. Якісний, багато всього. от Але мінуси, звісно, теж є. Ота кімната, бедром. Вона ніби як і не кімната, просто перегородку таку поставили. Це, звісно, не дуже. Але в цілому тут все є Whole Foods — наш улюблений супермаркет після Trader Joe. Але теж, теж круто. Навколо так не погуляєш, звісно, але всередині будинку можна класно гуляти цілий день. Дуже велика територія. От, будемо думати, у нас ще два будинки сьогодні на огляд. Обідня перерва, Salmon Teriyaki Bowl, оранж чикен, Calvert City, Whole Foods. Ще два будинки і відпочивати. Thank you. Але дуже спокійний. Ось він з вулиці. Там така тиша, всередині таке подвір'я там. Ну, а, квартира, типу. Та що, ну, ну дерьмо? Вони ну, ну, дерьмо, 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 погано, погано. Погано, але 400. прайс 2400, це, звісно, дуже. Це була б мрія, якби попередня квартира коштувала стільки. це б, звісно, було просто ідеально. Да. Ну нічого, у нас ще один будинок залишився. Подивимося, що там. Приїхали ми на останній будинок Маріна Делорей. Дуже приємний райончик. Все тут є. Магазинчики, кінотеатри МС, які салончики. Океан дуже близько, тут пляж. Так не видно, але він є. І повітря більш таке свіже. Здається, вирісовується у нас конкурент. Конкурент дуже солідний. Ціна дешевша. І ціна да, приємніша. така, Зараз подивимося, ще апартаменти. Сподіваюсь, буде непогано. Хотіла додати коментар для нашого блогу. Як же приємно, що в Америці нема тих е, ріелторів, і тобі не треба ще комісію ріелтору платити. Тут така система, що в кожному будинку е, є якби лізінг офіс і адміністрація, які тобі все показують, у них такий відділ продажів. Е, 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 Якби вони закрі... закріплені за кожним будинком, тому ти не сплачуєш додатково ніяку комісію. їм. Просто вони тобі показують все, і ти сплачуєш будинку, де вони працюють і все. Це, звісно, дуже зручно, дуже круто. Тут У нас автопілотне таксі. Ми трошки заблукали в такий район не прямо що приємний, але ми пробуємо зробити таке коло і повернутися туди до будинку. От. Але взагалі тут люди приємні живуть. Такий народ як зажиточний Але ціни тут адекватні, в ну, порівнянні з там, Санта і та навіть Calver Sitті. Тут дуже збалансовано. Price to quality value. Квіточки, квіточки. О, це теж приємний будиночок. Да. Це одного разу ми вирішили спробувати той хоп. Це типу мережа закладів для сніданку. Яке ж воно жахливе, просто жир в жиру плаває. А порції здоровезні, тупо смерть, смерть печінці. Просто дуже важко навіть його з'їсти. Я не знаю, чому воно популярне, як люди його їдять, але наші європейські шлунки дуже не адаптовані до того. Тому ми хейтимо. То. Латис. Це нам подобається. Це нам треба. Архітектура така, в принципі, ми у всій за... Каліфорнії з... всьому ЛА. Ми ззаду. ми ззаду, типу фронтом. Так не Нема без хатків, все чисто, доволі, сміття не валяється. Дуже, ну, дуже таки на, на рівні. Nice and clean. Ага. Це будинок Бельфонтейн називається. Що, яка година зараз? Десять. Студніше. Десять хвилин. Та пішли вже. Давай, давайте. А ну, поки не виглядає конкурент. Що це за це витяжка так годить? Господи. Ого, яка шафа, ти що. Це прям нарні. Гля! Зато справжня спальня. Але трошки дивновато, так. Да? спальня така. потолки или они високі навіть на першому голосу це все сквозне таке Висок. ну якось без душі да без душі оболком Боже, що це, таке? це якась камера тюремна, дивний вайб такий. вообще, конечно, каморка. Ні, после того, что мы побачили, ну, это уже, конечно, не канає, не канає. No way, no way. Еще вентиляторы. с таки подвиречку. Фонтан, конечно, не дуже прям, не дуже прям бель. Боже, боже. Такий басейнчик. Мотор, камера. Відкривай, відчиняй. Ууу, вау. Це вже по-людськи, да? Ні, ну це прям султанський якийсь гарем такий. там у тебе буде майстерня на даху. Дуже багато простору шафа. Ці дивні ж тут, звісно, вони роблять. Ще сходи пилососити треба. Тут можна йогу робити. Сама квартира, на яку ми таки претендуємо, вона не буде мати такого лофту і буде мати таких високих стель. Але всі інші умови в цьому будинку значно гірші, ніж в другому, який ми дивилися. От, тому ми схиляємося до нього, може, навіть забронюємо сьогодні. Так, ну що, ми приїхали. приїхали пити каву. Вже всі перегляди на сьогодні закінчились. Ми в Маріні Долерей. Йдемо зараз в Alfred Coffee. Ми вже тут якось на велосипедах приїздили. І пили каву було дуже кайфово. Там такі сходи, нагадуючимось Харкові. Там, де зараз сухий фонтан, а раніше забула, як називалось. Арків'яни, напишіть в коментарях. Така, така стація. Люди на каяках. Теж дуже хочу на каяки поплавати. Час підвести підсумки сьогоднішнього дня. Ми подивилися чотири білдинги. Перший дуже ризикований, бо він ще це Другий будинок супер сподобався нас під кори. Єдиний мінус, що там ем, спальня якась така дивна, недокімната, і е, навколо не те, щоб багато якуди пройтись, але сама територія будинку вона дуже велика, нереально. Там можна гуляти цілими днями, там багато спейсу для а, того, щоб з ноутбуком сидіти, просто відпочивати, чілити, два басейни. Величезний спортзал, просто нереально. Ми так хотіли великий спортзал. А, Більярд, теніс, пін-конг. -пін -пін. Супермаркет ігри. прямо в будинку. Наші бібліотеки, ну щось типу бібліотеки, де ти можеш просто сидіти. Oh, і читати. Zone, да. А подка... студія запису подкастів та музики. Можливо, ми запишемо перший сингл. От, Кінотеатр теж є. І квартира нам сподобалася. Дуже нова техніка, вся, балкон, а вікна великі. Я думаю, що ми будемо подаватись на неї сьогодні. І подивимось, може, чи вони нас не захочуть прийняти. Так, таке може бути. Ну що, момент істини настав. Нарешті, нарешті ми зняли ту квартиру в цьому неймовірному будинку, яка нам сподобалась. Процедура була дуже складна через те, що в них якась дирява система. Це було все просто неймовірно важко. Три рази ми приїздили додатково ще, щоб уточнити всі документи. Але нарешті сьогодні нас прийняли 15 березня ми переїжджаємо. Будемо тепер класно проводити час, ходити в зал, грати на теніс, плавати в басейні пити каву безкоштовно. Шкода, я не працюю з дому, бо там так багато місця для того, щоб вдома працювати. ну Буду там монтувати блоги наступні. от І святкуємо зйом нашої хати дубайським шоколадом, кавою, мачею. Ну давай. Покажи, що там. Форіл! Deixa eu aqui.